Вячеслав Будзиновський. Як вона сміла! Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Кажу вам, мамунечко, що не піду, нині не піду. Мені нині так гірко, що попсував би гумор цілому товариству. Хлопче, чи ти розуму не маєш? Застановися ли, що ти робиш? Що не подумають собі, коли ти навіть нині не прийдеш? Сам не відповідав нічого, лиш дивився крізь вікно на копицю снігу і бубнив пальцями по шибах. Дивні примхи, дивні примхи. Не знаю, чому властиво не мав би ти піти. Як це буде виглядати? Не прийти на іменини матері тої дівчини, о котру стараєшся. Що не погадають собі, ще готові загніватися, і все скінчиться на нічим. Пропадуть без користи ті презенти, котрими я їх обдаровувала, а ті прийняття в нашім домі. Думаєш, що вони мене нічого не коштують? Кілько то вони з'їли й випили. Ліпше було би складатися в щадницю. Скажу вам щиру правду, мамунечко, мені то та Маня щораз менше подобається. Що в неї гарне, то хіба одні ті гроші. Я ж для грошей хвалити Господа, женитися не потребую. Мама, котра свому одинакові ще зроду не сказала лихого слова, збирала кортячка висварити його, скривила лице до плачу і, трагічно заломивши руки, нарікала. Сину, ти заженеш мене в могилу, на то я тебе годувала. Чи Маня не богата, не господарна, не гарна дівчина? Ти сам хвалив її не раз. Колись. Та що з того, що колись? Ага, колись, а тепер вже ні. Я знаю вже, знаю, говорила безнадійно, похитуючи головою. Знаю, в чим діло. Я не сліпа, щоби не бачити, що ти перестав Манею займатися з того часу, як до нашого міста спровадилася тута попадянка. Вже й люди отім говорять. Сусідка розповідала мені, що ти вже й до церкви бігаєш. Видав хто таке, щоби поляк ходив до церкви? Не гріх то. А то все для того, що до церкви ходить та кокетка.
Ей, що ви, мамо, не вигадуйте. Она кокетка, не кривдіть дівчини, котрої не знаєте. Впрочем, щодо того, можу вас успокоїти. Вона мені не в голові, не говорімо тім більше. Матері не конче хотілося вірити, але замовкла і на візиту не тягла його більше, щоби син, борони Боже, направду не розсердився. Вона боялася, щоби гнів не зашкодив йому. Він був їй одинак, її очко в голові, мав би задля такої дрібниці дістати мігрену або ще й гірше розхоруватися. Так ліпше лишити всі ті перестороги і уваги на відповіднішу хвилю, але в інший спосіб відвернути грозячу катастрофу. Поцілувала його в чоло і казала служниці відпровадити себе на візиту. По дорозі міркувала, що би то вигадати на оправдання сина. Нема іншої ради, як сказати, що Льолю дуже хорий і лежить у ліжку, щоби повірили, посиджу хвильку і верну додому. Мати не була ще за фірткою, як Льолю вхопив за бритву, і давай голитися. Взяв чисту сорочку, білу краватку, фрак і лякери, наперфумував хустинку, посадив на голову шапку, під паху взяв кляк і нетерпеливо ждав на фіякра, по котрого вислав був служницю. Коли мати вернулася з гостини, його не було вже дома. «Де панич?» – питалася в служниці. Убрався, як на баль, і поїхав фіякром. Я чула, як казав візникові їхати до театру. В театральній залі був нині руський баль, і матері аж тепер стало ясно, чому Льоля так уперся і не хотів іти на візиту. Стара зажурилася. Вона догадувалася, що на балі буде кокетка-попадянка, і він для неї побіг там. Їй аж лячно стало, коли подумала, що то та заволока знівечить її пляни. Вона від кількох уже літ заходилася коло того, щоби свого Льоля подружити з Манею. Льоля був дуже добра партія, і то не лиш в очах мами, але й всіх дівчат місточка. Були в нього всі услів'я доброї партії, бо гарний був хлопець, і, що важніше, багатий. Найбільша в місті камениця була власність його матері, а він був одинак. Не диво, що мати зжилася згадкою, що лиш одна Маня йому до пари.
Маня іменно уходила за найгарнішу і наймаєтнішу панну в місті. Правда, що відколи приїхала тота попадянка, деякі зачали віддавати першинство красі тій другій. Але се говорили так лише ті, котрим Маня дала коша. Так добре йшло все дотепер. Аж то-та наробила такої кирині. Вже й люди говорять, як отім зачують родичі Мані, готово нещастя. Треба рятувати хлопця, поки час. Утруя носа тій кокетці, не для пса ковбаса. Перше всього постановила упевнитися, чи Льолю справді поїхав на бал і чи до неї залицяється. Взяла біноклі і поїхала до театру, щоби сама все видіти, а її ніхто не видів, вилізла аж на галерію. За хвилину мав розпочатися котильйон. Увага цілої галерії була звернена на одну пару. Від кінця галереї до кінця чути було лише ах і ох. Яка гарна пара, говорила одна кума. Що з того буде, додала друга. Недурно він так надскакує. А сей букет то від него. Жадна немає такого. Поставився хлопець. Боже, заслугує собі на се. Най говорить, що хто хоче, але то та мала, таки найгарніша в місті. А найно вона ще підросте. Що то з неї буде? Стару аж підносило. Ціла галерея якби присягалася проти неї. Не могла довше прислухуватися тим заміткам, заскреготала зубами, кинула на попадянку грізним оком і вийшла. Я їй покажу. Она така о, така попадянка, бідна сирота. Она сміє підносити очі на мого сина. О, я скоро зроблю всему тому кінець. Сейчас завтра іду до Мані. Ще сей неділі будуть заручені. Баль скінчився над раном. Попадя з донькою і двома кузинками, що з села приїхали на баль, полягали спати. Мати й донька лягли на одному ліжку, бо на друге поклалися кузинки. Попадя давно вже хропіла, а дівчина не могла заснути, переверталася з боку на бік. Не давали їй заснути той букет, ті очі Льоля і ті слова його гарні.
Вони безнастанно дзвеніли в її ухах і не хотіли втихнути. Пригадувала собі кожний його погляд, кожне слово. Її мучило все, що давила тайну в своїй душі, що не мала приятельки, з котрою могла би поділитися думками, а не мала відваги звіритися матері. Коли причувся їй поцілунок, який він в гардеробі витиснув на її шиї. Не могла довше погамуватися, обняла маму за шию. Коли причувся їй поцілунок, який він в гардеробі витиснув на її шиї, не могла довше погамуватися, обняла маму за шию і стала цілувати. «Що тобі, Зоню? Чому не спиш?» – спиталася пробуджена мати. Зоня перепудилася, сама не знала, як виправдати сей вибух. Далі зачала мати доньку цілувати, бо Зоня розплакалася. «Що тобі сталося? Кажи ж бо!» «Мамо, не гнівайтеся, я вам все скажу, я його люблю». «Кого се?» «Та його!» І загребла голову в подушки. Мати догадалася, кого вона любить. Хвилю не могла прийти до ладу з думками. «Або ти знаєш, що то значить любити? Тобі лиш так здається». «Ні, мамо, донедавна і я так думала, але нині бачу, що таки так. Я так боялася, мені так недобре було, як він з другою якою говорив або танцював. Тоді робилося мені так слабо, що коліна мені мліли». Мати, що мала багато досвіду, зміркувала зараз, що тут не жарти. Вона надобре налякалася. «Що тобі з того, коли ти йому не в голові? Вибий собі все з голови, Зоню, чим скорше, тим ліпше, а то будеш непотрібно мучитися». «Ні, мамо, він мене також любить, казав се мені». У матері аж піт виступив. Вона вітрила підступ, думала, що хлопець хоче бавитися недосвідченою дівчиною. «Не вір, Зоню, ти не знаєш нинішніх хлопців. Він хоче зажартувати собі з тебе». «Але ж, мамо, що ви таке виговорюєте? Якби він був такий підлий, то не впрошувався би до нас, до хати. Він казав, що нині прийде просити вас, щоб ви позволили йому бувати у нас. Хоче женитися зі мною, виразно казав. Нині по обіді прийде.
Коли ти, Зоню, призналася мені до сего, то й я не буду вже нічого перед тобою укривати. Там тої неділі була в мене його тітка, і з припоручення його матері остерегла мене, щоби я тебе пильнувала, щоби ти не баламутила хлопця. Зразу хотіла я їй показати на двері, але й була цікава, що вона дальше скаже, і вислухала до кінця. Та кума казала мені, що він має вже наречену і мусить з нею женитися, що він взагалі не сміє там женитися, де мати не позволить, бо інакше не дістане камениці. Ти ж знаєш, що мама пестила його так, що відтягла його від книжки, і він не скінчив шкіл. Він не має власного хліба, лиш ту кам'яницю, котрої мати йому не дасть, коли би хотів з тобою женитися. Ти також нічого не маєш. З чого ж будете жити? Ні, Зоню, отім нема що й думати. Нелегка була то справа переконати Зоню, але кінець кінців згодилася на случай, якби освічився без виразного позволення своєї матері, а тим самим і без камениці дати йому коша. І Зоня, хоч молода, розуміла вже, що самою любов'ю ніхто не був ситий. Коли Льольо виспався, стала його мама сповідати, де ти був, що робив і таке інше. Хоч як сердилася, не могла з него нічого видобути. Позакладав руки в кишені і задумчиво ходив по хаті. Питання матері збував півсловами. Побачивши, що нічого не дізнається, дала наразі спокій. Не хотіла випроваджувати його нині в лихий гумор, бо заповілася з візитою ціла родина Мані. Хотіли відвідати хорого. Льолю від рана вже укладав фризуру і перекидав краватки. Жадна не видалася йому відповідною, і він пішов купити нову. Добрий знак, думала мати. Видно, що не зайнявся ще так дуже тамтою, коли до сеї так прибирається. Гості мали прийти о третій годині, а він вже о другій був повній галі. Взяв за циліндр і пустився до дверей. Ти куди? Її ще не видно. Зараз верну. Вернув за годину, але до салону не пішов. Зайшов задними дверми до своєї комнатки і засунувся. Перед гістьми казав виправдати себе недугою.
Чому ти удаєш хорого? Сварила мати, коли відійшли гості. Уважай, щобись ні на кого, лише на самого себе нарікав, коли вони зірвуть, а крутять вже щось носом, бо й до них дійшли вже сплетні, і вони знають, що ти був вчора на вечерку. Я лиш скомпромітувалася. Най знають. Як хочете, то скажіть їм, для кого я там був. І все вже знають. Думаєш, що ніхто не запримітив всього, як ти залицявся до тої попадянки? Коли їх моя особа так дуже інтересує, скажіть їм ще, де я перед хвилею був. Я казала, що ти поїхав до лікаря. Коли ж бо це неправда, я був у тої, як ви кажете, кокетки. Мати остовпіла на хвилю. Ти, ти вже буваєш у них? Але ні, це не може бути. Правда, Льолю, що ти зажартував собі лиш з мене. Ти до неї не ходиш, правда? Правда? Льолю дзвонив лиш пальцями по шибах, дивився на купу снігу на вулиці. Льолю, ти ж не хочеш твою стару маму в могилу загнати. Ти вже там більше не підеш. Правда? Признайся, що ти серйозно о ній не думав. Правда, що ти скористав лише з того, що вона бідна дівчина і хотів нею забавитися. Це же немислима річ, щоби ти направду залюбився або й думав освічитися. Немислима, думаєте? Я нині освічився. І з цілої сили гримнув шибу. Стару, якби грім до землі прибив. О, Боже мій, Тройце свята! Що ти зробив? Ти зарізався! Як Маня почує! Кинулася на ліжко і запурпала голову в постіль. Аж давилася, так страшно заплакала. По хвилі зібрала всю свою енергію, ту жіночу енергію, котру із свого чоловіка загнала до гробу, і скрикнула: «Ні, ні, сего не може бути, не допущу. Пакуй річі і нині ще відвезу тебе до вуйка. Поїдеш аж до Кракова і там будеш сидіти так довго, доки не викуруєшся. А не смій мені противитися ні одним словом».
Мамо, не сердьтеся так. Я й не думаю противитися. Навпаки, я сам хотів вас усе просити. В нашім місті я й так не видержу. Мені треба втікати звідси. Втікати якнайскорше і якнайдальше. Я, мамо, дістав коша. Тепер стара до решти здуріла. Зразу не йняла віри, але коли глянула на трагічно сумне лице сина, мусила повірити. Коша? Ти дістав коша? Шепотіла, прийшовши до себе. Ти не жартуєш? Дістав коша? Ще якого? Але ж це не може бути. Та ти перший на цілу околицю хлопець коша дістав. І від кого? Бідна попадянка дала коша хлопцеві, за котрим гинуть всі дівчата. Що вона собі властиво думає, що князь якийсь заїде до неї? Малпа якась. Як вона сміла це зробити? Мій син, мій Льоля сам буде роздавати коші, але дістати його не сміє. Льолю, все тобі, може, лиш так здається. А може, ти лиш жартуєш? Може, ти там зовсім не був? Ні, не жартую. Це правда, гірка правда. О, так не може бути. Ти незручно десь брався до діла. Дівчата мають часом дивні примхи. А може, то лиш її мати винна. Вона хоче видати її за якогось питомця, що сего року кінчить теологію. Я щось чула про се. Тебе не хоче, а за питомця вийде. Ти маєш бути чимсь гіршим від питомця. Ти маєш уступити перед попом. А то би файно було, якби ціла та історія рознеслася по місті. Тоді ні мені, ні тобі не показуватися між люди. Ні, Льолю, з тебе ніхто не сміє сміятися, ніхто не сміє знати о твоїй невдачі. Я не можу допустити до того, щоб над тобою тріумфував простий піп. Піп, мамо, не така дуже проста річ. Він має якісь студії і власний хліб. А я, яку я вартість можу мати? Ви пестили мене, і я не покінчив шкіл, та й хліба власного не маю. Хто знає, чи якраз не через те я коша дістав.
Ова! Що мені то за образування між чотирма стінами семінарії? Чи не ліпше се для тебе, що ти не змарнував своєї молодости в шкільних лавках? Тобі само життя дало образування. Через те набув ти більшої оглади і делікатності. Що ж до хліба? Чи ж ти хліба не маєш? Твоя камениця певніша, як найліпша парохія. Кінець кінців такий, що він не буде тріумфувати над тобою, не забере тобі з-під носа найгарнішої панни в місті. Не для пса ковбаса. Тепер я беруся до роботи. Ходи зі мною. Куди? До Зоськи. Ви, мамо, до Зоськи? За чим? Не питай, вона твоя буде. Ходи. О, того я вже не зроблю. Вони ж недвозначно дали мені пізнати, що не хочуть мене. Так лишися мені. Мамо, не компрометуйте мене. Рознесуть по місті, і я з вашої ласки стану посміховиськом всіх бабів міста. Я до вас з важним ділом, дуже важним, сказала мати Льоля солодко до матері Зоні. Зоні не було в комнаті, як лиш побачила крізь вікно, що йде стара, утікла до кухні і приклала ухо до дверей. Цікава була. Все така іменно річ. Як вам все пояснити? Отже, осе мені ходить, властиво, не мені, лиш, то я від мого, такий, кажу вам, маю клопіт. Ах, чому ж я розбовтую справу? Річ така коротка, ліпше відразу. Що би ви сказали на все, якби наші діточки побралися? Мій Льоля, відколи пізнав вашу Зоню, ради собі не може дати. Залюбився, та й годі. Лише він такий несмілий, що не може відважитися станути перед вами. Для того я прийшла просити вас, щоб ви позволили бувати в вашім домі. Стара удавала, що нічого не знає о тім, що Льоля вже освідчився був. Ви то серйозно говорите? Не вірите? Закличте свідків, я при них повторю. Я не бороню, але що Зоня на те? Мушу спитатися, чи вона схоче. А Зоня, як мама, скажуть. Кінець. Читала Лілія Мироненко.